Даївці не радять розмовляти по мобільному телефону за кермом. Інспектори пояснюють, що під час такої розмови реакція людини сповільнюється, гальмівний шлях збільшується приблизно на двадцять п'ять метрів, а увага перемикається на розмову. З метою профілактики Державтоінспекція проводить акцію під умовною назвою «Мобільний телефон». При цьому виявляють порушників та проводять застережні заходи, у тому числі і накладають штрафи. Дізнавалася більше про профілактичні заходи Ліліана Хомишин.
Багато водіїв навіть не замислюються над тим, що порушують правила дорожнього руху, розмовляючи по телефону. Працівники ДАІ вирішили нагадати, що такі дрібниці небезпечні. Зокрема, пояснили всю загрозу подібних дій водію Мирославу.
Дане порушення, коли людина розмовляє по мобільному телефону, це е, саме, так сказати, в місці вагома причина, через що стаються такі невеличкі матеріальні Д Т П. Розумієте, от навіть стоячи у пробці, людина звертає увагу на мобільний телефон, відволікається від керування і тим самим здійснює дорожньо-транспортну пригоду.
За порушення встановленого правила водіям загрожують штрафи. Пан Мирослав свою помилку визнав.
То, що я порушив, да, я згідний, я заплачу. Бо не можна розмовляти, ну не можна, я згідний.
Розмір адміністративного стягнення сягає приблизно півтисячі гривень, так пояснюють даївці.
Згідно статті сто двадцять другої Адміністративного кодексу України, відповідно до якого передбачена відповідальність від чотириста двадцяти п'яти гривень штрафу до п'ятисот десяти гривень.
А якщо при цьому виникне аварійна ситуація, штраф зросте до восьмисот п'ятдесяти гривень та ще й можуть вилучити водійські права. Проте інспектори кажуть, що дуже часто водії не визнають свою провину, мовляв, по мобільному не говорили. Такий випадок ми бачили на власні очі.
При їзді, при русі транспортним засобом користувалися засобом зв'язку.
Нічого я не використовував.
Водія навіть не переконав запис на нашій камері.
Ну що показували, як там нічого немає? Ну як ви можете, сонце світить, і ви це, і нічого там не видно?
Позиція Державтоінспекції однозначна – їхати за кермом та розмовляти по мобільному водій не має права за жодних обставин. Але є певні винятки. Водночас закон не забороняє користуватися навушниками та блютуз-гарнітурою. А ще в особливих випадках говорити по мобільному можуть водії спеціальних транспортних засобів.
Це може бути швидка, це може бути міліція, це може бути водії інкасаторських автомобілів і так далі. Тобто люди, які поспішають на допомогу рятувати чиєсь життя, майно і так далі.
Водії маршрутних автобусів під час руху говорити по мобільному не мають права. Якщо ви стали свідком порушення, надсилайте відео на сайт нашого каналу. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий, новини телеканал РАІ.